Отже, коли там почалася бійка, ми почали знімати, і е, як все переключилось на нас, для мене особисто залишається загадкою. Через те, що е, люди кричали, все це відбувалася величезна суматоха, ми, звичайно, знімали Влад на фото, фотоапарат, а я на мобільний телефон для того, щоб зафіксувати відео і передати його е, в нашу ПТС-ку, яка стояла за кутком. Власне, молодчик побачив фотоапаратуру, і це його, я так розумію, взбісило. Коли я говорю молодчик, я маю на увазі людину, яку я особисто вважаю зачинщиком через те, що він перший намагався ескалувати цей конфлікт, і він до всіх кричав, і він неймовірні агресивні, агресивні дії, викрики, і взагалі поведінка його була просто неймовірно зухвала. Поведінка, яка підкріплена або просто якоюсь глупістю людською, або переконанням, що зверху хтось йому допоможе, якимось відчуттям безкарності того, що він робить. Коли молодчик почав чіплятися за фотоапарат і робити якісь отакі от неймовірні рухи в бік Влада, Влад почав одразу кричати «Міліція, міліція!». На Владові був бейдж преса. На мені цього бейджа не було через те, що ми вже йшли додому. На Владові був цей бейдж для опізнання того, що він є журналіст. Зрештою, міліціонер мав це побачити. Однак, більше того, він на крики і прохання про допомогу він просто відвертався. Він робив вигляд, що все не відбуває, ну, що це його не стосується. Хоча е, він був на надзвичайно близькій відстані. Інші міліціонери також стояли і дивилися. Молодчики тим часом розпалювалися. Е, він почав хапати за фотоапарат, вигукувати, підскакував, робив таку імітацію спочатку таких боксерських рухів, що, що я називаю імітацією. З цього було видно, що це люди професійні спортсмени. Тобто він підносив кулак і не доносив його до обличчя буквально на міліметр. Але я так зрозуміла потім, що це була якась лише прелюдія. Тому що потім він почав плювати, він заплював нас повністю, і мене, і Влада. Потім під, почали до нього бігти його колеги, все це було супроводжувано матюками, неймовірною лайкою. І міліціонер якось висовувався, висовував, ми постійно кричали «Міліція, ми журналісти». Закінчилося це тим, що нас облили з пляшок водою повністю і повалили запльованих, облитих на землю, і там, власне, почалися наноситись удари. Перед тим один із молодчиків вибив, вдарив мені по руці і вибив у мене із рук мобільний телефон. Цей телефон в міліції. Є відео, як він вдаряється об стіну головного управління міліції і розлітається. Ну, відповідно, жодного відео там не зберіглося після такого удару і, назвемо так, екстреної виїмки акумулятора.
Що далі? Далі ми валялись на підлозі, Влад нас копали ногами і наносили удари кулаками. Влад мене з собою закрив. І, власне, через те я була дуже залякана, через те, що е, основні удари припадали на Влада. Ми продовжували кричати, удари наносилися, потім втрутились три беркутівця, вони одного вихопили із натовпу людей, відволокли його. Через те, що його кудись поволокли, увага інших молодчиків відволіклася від нас. Таким чином ми встали, я кричала до міліціонера, що я журналіст П'ятого каналу. Міліціонер мені відповів: добре, то що, що ти журналіст П'ятого каналу?
А потім вони нам казали: так, давайте, йдіть, ідіть вон туди, вдоль стіночки, туди, уходьте.
Ну, це Влад так культурно каже, вони, міліціонери, нас матюком відправляли звідси.
Тобто це, ну, ми, ми просимо, щоб затримали людей, які на нас напали, і якусь допомогу.
Ідіть звідси.
А натомість нам запропонували вдоль стіночки.
Я побігла одразу в ПТС-ку нашу для того, щоб ну, з голосу сказати оператора, щоб він біг. І е, оператор побіг знімати, і він далі знімав цих молодчиків. Е, я вам скажу, що молодчиків це не зупинило, абсолютно. Бійка там далі тривала, за ними далі ходили міліціонери, дивилися кволо, що там відбувається, потім почали щось там когось трошки рознімати. Наша журналістка тим часом підійшла до тих молодчиків, там, власне, був цей зачинщик, якого в інтернеті вже ідентифікували як Вадіка за прізвиськом румун, і цей Тітушко, та його прізвище, і цей, цей Вадік робив, продовжував робити свої оці от дивовижні рухи на нашу камеру, супроводжуючи це все такими ж матюками, намагався вихопити у журналістки телефон тощо.
Тітушка.
Тобто, ну, мені особисто така поведінка не зрозуміла. Людина або не усвідомлює, що його знімає телекамера, яка це потім покаже, або йому було глибоко, глибоко байдуже через те, що він розумів, що за ним хтось стоїть. І міліція, зрештою, яка ніяк не реагувала на ці події, нічого не робить.
Да, це була зухвалість, яка була підкріплена якимось чи то алібі, чи, чи ця зухвалість базувалась на, яких, на якихось обіцянках, обіцянках, які ми не знали. Тобто, ну, такі дії можуть бути тільки від людини, яка знає, що наслідків за її дії ніяких наслідків не настане.
Молоді регіони, наскільки мені передали, вже запевняють, що е, оцей Василь Бойко, що він не є Василем Бойко, ця людина. Вони кажуть, що це просто подібне і що це зовсім не, не він.
Тобто це просто.
Єфремов також він там е, коментував, і в нього запитувалися про цих молодих регіоналів. Він каже, що ми не знаємо, хто ці люди, ми не знаємо. Вони кажуть, що їх там взагалі не було, і тому говорити про, про щось про їхню там участь чи не участь ми поки що не можемо.